Був час, коли Бог дав велику перемогу для Ізраїля, і Самуїл поставив камінь і назвав його Авен Єзер. До цього місця допоміг нам Господь, слава Богу! Бо велике Його милосердя до нас, велика Його благодать до нас. Я так, слухаючи слова ці, які проспівав хор, наповнив серце Божої благодаті. На могучих крилях віри ми несемося в край, в далекий край небесний. На могучих крилях віри, які Бог нам дав в свій час, ми несемо своє тіло, своє серце і свій дух в небесну країну, там, де пробуває Бог. Нехай Бог благословить кожного із нас, хай Бог благословить кожного служіння, хто буде стояти на цьому місці. Також я теж переживаю і молюся Богові, щоб Бог благословив і мою промову, те, що Бог положив мені на серце, щоб я міг сказати для вас і для себе першого. Хай Бог благословить. Я хотів би сьогодні говорити на таку тему, яку Бог положив на серце. Віра. Що таке віра? Євреям одинадцята голова, перший стих, вірш, такі слова. «Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом». Шостий вірш. «А без веры угодить Богу невозможно, ибо надобно, чтобы проходящий к Богу веровал, что Он есть, и ищущим Его воздает». Віра, я так ісслідував цю главу одинадцяту, це велика сила Божого народу, це велика сила вірних людей, які послідувала за Ісусом Христом, за Богом. І тут е, Біблія говорить, апостол Павло описує про великих мужів віри, які були двіжимі вірою. Яка велика це сила, які великі чудеса і знамена творилися в житті цих людей. І написано, що вони, проходячи цей шлях на землі, нелегкий час на землі, брати і сестри, вони проходили в милотях і козьих кожах. І написано, весь мир не був достоїн. А вони скитались, а вони страдали, а вони томились, а вони були перепилювані пилами. І написано, що вони достигли совершенства, вічного блаженства, до якого стремилися, тому що вони іздалі бачили город, до якого стремління їхнє було. І ця віра їх вела. Я хотів би, якби сказати, напомнити нам, або пороздумувати про таких два качества віри. Написано осуществление і уверенность. Перше, про що я хотів пороздумувати, про осуществление ожидаемого.
І уверенность в невидимом. Віра – це, браті і сестри, уверенность в те, що ми не бачимо. І я хотів би нагадати одну історію, книгу Суддів, це буде шоста голова, з шостого по дванадцятий стих. «И весьма обнищал Израиль от мадианитян, и возопили сыны Израилевы к Господу и сказали, и когда возопили сыны Израилевы к Господу, на мадианитян послал Господь пророка к сынам Израилевым и сказал им: так говорит Господь Бог Израилев, я вывел вас из Египта, из дома рабства, и избавил вас от руки египтян, и от руки всех угнетающих вас, и прогнал их от вас, и дал вам землю их. И сказал, и сказал вам, я Господь Бог ваш, не чтите богов аморейских, в земле которых вы живете, но вы не послушали, не послушали гласа моего. И явился ему, я чуть пропускаю, ему ангел Господень и сказал ему, Господь с тобою, муж сильный. Гедеон сказал ему, Господин мой, если Господь с нами, то где все чудеса Его, о которых рассказывали нам отцы наши, говоря, из Египта вывел нас Господь, ныне оставил нас Господь и предал нас в руки мадианитян. Господь воззрев на него и сказал, иди и с этой силою твоею спаси Израиля от руки мадианитян. Я посылаю тебя. Дорогі мої брати і сестри, був час, коли Ізраїль відступив від Бога, покинув закони Господні і пішов дорогами світу цього. І написано, що Бог предав Ізраїля на шість років в руки мадіанітян. І написано, що приходили мадіанітяни і амаликитяни в такому множестві, що не було що-то їхнім скоту, тобто верблюдам їхнім, коням їхнім. І вони попирали все, унічтожали все на своїй дорозі. І написано, возопили ізраїльтяни до Господа. І прийшов момент, коли ангел Божий прийшов до Гедеона і каже, Бог з тобою, муж сильний. Тоді цей Гедеон, який виколачив пшеницю, заховавшись від мадіанітян, щоб прокормити себе і свою сім'ю, каже, де Бог з нами? Де всі ці чудеса, які Бог говорив, які розказували нам наші батьки? Ангел Божий каже, а тепер іди ти і спаси Ізраїля від руки мадіанітян. Я посилаю тебе. Тоді Гедеон каже, якщо я приобрев благовоління в очах твоїх, я хочу щось приготувати для тебе, якийсь подарунок. І коли він пішов і приготував похльобку, м'ясо, і приніс, ангел Божий каже, вилий оце на цей камінь. І коснувся палкою, і написано, огонь вийшов.
І пожрав оце все приношення, яке приніс Гедеон. І тоді Гедеон впав перед Боже лице і каже: уви, Господі Боже, я бачив ангела Божого. А Бог каже йому: ні, не помреш. Іди і роби те, що я тобі сказав. І я, дивлячись на життя Гедеона, написано, і після цього Дух Божий спочив на Гедеона. І я, дивлячись на його життя, на його поступки далі, коли він каже: Господи, якщо це ти говориш до мене, то ось я хочу бачити знамення. Ось я положу шкуру, шерсть, і якщо на шерсті буде роса, на всій землі не буде роси, це правду ти говориш, це ти говориш, і це повинно так бути, і це ти хочеш спасти рукою моєю Ізраїля. Дивлячись на Гедеона, я бачу, що на, на основі цього всього, що він бачив ангела Божого, що Божий ангел говорить до нього, на основі того, що Дух Божий спочив на ньому, то все-таки в серці в нього не було повної довіри Богові, або віри, він не повірив цьому. Йому треба було знамення, щоб Бог прийшов з знаменням, ось я положу шерсть. І це було два рази. Один раз, коли шерсть була суха, а на всій землі була роса. Другий раз, коли на шерсті була роса, а на всій землі було сухо. Браття і сестри, сам Гедеон, маючи таке откровення, в серці його чомусь поколібалась віра. Чогось в серці його він не довірив, тому що він, написано, уверенность в невидимом. Він не мав цього. В серці його не було якби такої повної довіри на те, що не бачив. І прийшов момент, коли Гедеон взяв велике військо, було більше як тридцять дві тисячі людей. Бог каже, що багато людей з тобою. Прийди їх до вод... Спочатку скажи, хто є робок або хто є боязливий, хай йде додому. А потім, бачить, пішло двадцять дві тисячі. Прийшов момент, коли Бог каже, ще багато людей. Веди їх до води. І вибрали триста людей. Оцими трьома стами Бог каже Гедеону, я спасу Ізраїля. Щоб Ізраїль після цього не возгордився і не сказав, я це зробив і моя могутня сила це зробила. І прийшов момент, коли, дивлячись, я бачу, що Бог все-таки бачив серце Гедеона. І каже, Гедеон, якщо ти все-таки мені довіряєш, то піди в стан і послухай, що про тебе говорить. Говорять ці люди. І тоді укріпиться, утвердиться серце твоє в вірі.
Якщо ти боїшся, бери слугу свого. І коли Гедеон прийшов і почув це всі слова, які говорив там один одному, це всі їхні враги, тоді утвердило ще більше його серце, і він прийшов, і була велика перемога. Благодаря Богу, який дав віру або довіру в серце Гедеона на його слово. Браття, сестри, дивлячись на історію Ісуса Христа, одна є історія, коли Захарія і Єлізавета, це були написано праведні люди перед Богом, безпорочно виконуючи Божі заповіді. І прийшов момент, коли Захарія по своїй очереді він був перед Божим лицем на алтарі. І ось він бачить перед жертвенником ангела Божого, який з'являється йому, каже: Захарія, молитва твоя почута перед Божим лицем. І ось твоя жінка Єлізавета, вона зачне і родить сина. І ви думаєте, що цьому всьому Захарія повірив? Ні. Він каже, по цьому я узнаю оце. І ось каже ангел, я Гавриїл, предстоящий перед Богом, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться в свій час, ти не будеш мати можливості говорити. Бог закрив уста за те, що він не повірив. Написано уверенность в невидимом. В його серці не було достатньо увереності в те, що він не бачив. І йому треба було знамення. І Бог дав це знамення, і він не говорив до того часу, поки це звершилося те, що звістив ангел Божий. Дорогі мої брати і сестри, був час, коли учні Ісуса Христа, вони ходили три годи шість місяців з Ісусом Христом. Кожний час і кожний раз Він їм говорив, що приходить момент і приходить час, коли мене візьмуть грішні люди, коли мене розіпнуть і уб'ють, але в третій день я воскресну і буду предварати в Галілеї. І написано, коли так произошло, коли Ісус Христос був замучений, убитий, і в третій день воскрес, то написано, Марія Магдалина прийшла і каже, що я бачила Господа живого. І Марк пише, що вони їй не повірили. Прийшов момент, коли двоє учнів йшли в Емаус. І написано, коли вони бачили Господа і узнали Його, приходять до учнів і їм не повірили. І приходить і сам Ісус Христос і каже, Що упрекав їх за невір'я і жорстокосердіє, що ті, хто бачили якісь свідетельства, не повірили їм. Був момент, коли Ісус Христос прийшов перед учнями, і вони думали, що вони бачать Духа. А Він каже, подивіться на руки мої, на ноги мої. Це я сам, але Фоми з ними не було. І е, написано, що учні свідетельствують для Фоми. Фома, ми бачили Господа, ми бачили Господа Воскресшого. А він каже, поки я не провірю, поки я не пощупаю, поки я не вложу рани його от гвоздей руки своєї, я не повірю. І прийшов момент, коли через вісім днів з'являється Ісус Христос і каже, Фома, подай перст свій до мене. І вложив рани мої, і вложив ребра мої. І він каже, Фома, Господь мой і Бог мой. Тоді Ісус каже, ти повірив, тому що ти побачив. Блаженні, браття, сестри, ті, хто не бачать, а вірують. Оце велике блаженство сьогодні, браття, сестри, уверенность в невидимое. Оце одне качество із віри, яке хоче бачити в нас Господь. Не шукати знамення, написано, що самі фарисеї і священники, законоучителі, вони казали, покажи нам знамення на Ісуса Христа. Але Ісус каже, о род неверний і лукавий, не буде дано вам знамення, кроме знамення пророка Іони. Дорогі мої брати і сестри, ці люди шукали знамення і чудес. Знамення від Ісуса Христа, що було доказательство їхніх слов. А Бог, Ісус Христос сьогодні хоче, щоб ми не шукали знамень, але щоб ми вірили Слову Його, яке написано. Бог хоче, щоб ми вірили Йому на Слово, але щоб ми не шукали знамень або доказательств. Ну докажи мені, що так сталося, або докажи, що ця віра є жива. Попробувати треба війти в цей поток благодаті. І ми відчуємо серцем своїм, що це є жива віра, яка веде, яка провадить, яка доведе нас до вічних осель небесних. Оця уверенность в цьому невидимому, нехай Бог благословить кожного із нас. І друге качество – це осуществлення ожидаемого. Дорогі мої брати і сестри, віра без діл мертва. І коли ми будемо вірою своєю казати, що ми віримо, написано, беси веруют и трепещут. Хочешь ли знать, неосновательный человек, что вера без дел мертва? Дорогі мої брати і сестри, я хочу вспомнити Авраама, або сказати першого Ноя, якому було сказано, Бог говорить до Ноя: Ной, строй ковчега для спасіння себе і своєї сім'ї, тому що прийде великий потоп на землю.
І він осуществив це ожидаєме. Він ждав потопу, він знав, що він прийде. Але він не зложив руки і не ждав, коли потоп прийде. Але він, получивши наказ від Бога, получивши ці розміри від Бога, він почав щось робити, він почав строїти ковчега. І вірою своєю він спас людей, спас свою сім'ю, спас себе і свою дружину. Дорогі мої брати і сестри, Авраам, Бог каже: Авраам, вийди з Ура Халдейського, іди в землю, яку я тобі даю. І він каже, вийшов, він, послухавши Божого голосу, вірою своєю пішов в ту землю, якої не знав. Він йшов в таке місце, куди не знав, куди він іде. І написано, що прийшов момент, коли Авраам каже: Боже, ти не даєш мені наслідника. Ось цей Єліазар із Дамаска, він буде моїм наслідником. Але Бог каже, ні, той, хто произойде із чресл твоїх, буде твоїм наслідником. І написано, повірив Авраам Богу, і ето вмінилось йому праведність. Алілуя! Слава нашому Господу, брати і сестри! Це великі образи для нас, великі приклади для нас. І я знаю і уверен, і ви всі уверені в тому, що Ісус Христос одного разу прийшов на землю, народився, ніхто нас, ну, нас убіждати в цьому не треба, правда? Ми уверені в тому, що Він був на землі, що Він творив великі чудеса і знамена. Ми уверені в тому, що Він помер, Він пережив великі страждання і смерть Голгофу. Ми уверені в тому, браття, сестри, що Він воскрес із мертвих і приніс велике спасіння. Ми уверені в тому сьогодні, брати і сестри, що Він сидить одесную Бога на небі. Але, брати і сестри, нам треба осуществити ожидаемое. Нам треба сьогодні взяти закон Божий в уста свої і в серце своє, для того, щоб цією вірою, те, що увереність, це мало, це як два крила, як ми співали, на могучих крильях віри. Це як два крила, одному, з одним крилом пташка не летить. Уверенность і осуществлення, брати і сестри. Те, що ми маємо уверенность, це дуже добре. Але коли ми осуществляємо на ділі, коли ми, як Авраам, як Ной, ми стараємося взяти закони Божі в серце своє, в життя своє, осуществляти їх і жити по них. Це велике Боже благословіння, яке супроводжує християнина на землі. Нехай Бог благословить кожного із нас мати живу віру в серці своєму і бути подібними цих мужів віри, які пройшли нелегкий час на землі. І написано, що вони вінчалися славним кінцем на небесах. Нехай Бог благословить кожного із нас, йому слава навіки. Амінь.